Ласкаво прошу до мого чарівного світу. А в цьому відео ми залетіли в Grow a Garden, бо. бо оновлення з хрюшкою. Так, так. Все правильно, у нас якесь оновлення з хрюшкою, яку треба годувати. Сьогодні я, так сказати, буду поваром. Так. В цій кастрюльці треба готувати всякі супи, всяке таке. Стоп. Нова їжа через три секунди. Ух ти, він тепер піцу хоче. Спочатку хотів кейк, а тепер піцу хоче. Капець, як йому цю піцу готую? О, merchant появився. Так, ну я це куплю. Так, ну, так, йому піцу треба. Так, що додають в піцу? Ух ти. А я, схоже, вже знаю. Так, ну. Спочатку мені треба помідорки. Як же піца без помідорок? Давайте посадимо помідорки. От стільки, думаю, ну, достатньо. Тепер чекаємо, поки вони виростуть. Так, томати у нас майже виросли. А поки томати також ростуть, я ще посажу трошки кукурузки, бо, ну, в піцу кукурузу в деякі додають. Правда, жалко, що у нас сира немає в грі. Так би було б ще далі. О, до речі, я тут уже готував одну штучку, і ще в мене є тут один crate, food crate. Називається, типа, коробка з їжею. Давайте відкриємо. Ух ти, вау! Яка прикольна штучка мені випала. А звідки в мене ця штучка? Що за уть? Що за уть? Уточка. Уточка. Прикольно. Ну, оце от штучка. Вау! Це типа магазин хот-дога. Ай, я застряг в своєму же магазині. Так, ну і типа вот так вот. Приходіть, купляйте в мене хот-доги. Хот-доги. Угу. Зрозуміло. Прикольна штучка мені випала. Я спочатку тут трошки затестив, щоб все вам показати. Наприклад, тут нам треба цей, давати йому всяку їжу, яку ми будемо готувати. От я тут вже варив супчик. Давайте йому це дамо. Правда, він зараз хоче піцу, а він це візьме. Let me see here. Так, Арті.
Артічок. Це нове насіння, стоп. Подивитись нагороди. І. Ух ти, мені довольно повезло навіть. Це у нас, можна сказати, рарка. Клас. Ух ти, крейхоновий глейзик можна отримати. Як? Свинюшка, не яйце. Ух ти, нові пети всякі. Я цього ще не бачив. Вау. Мутація для пета Фрайт. Пінкейк якийсь. Вау, тако фьорн. Що це таке? Mutation Spray Fried. Ну, прикольно, прикольно. Мені от цікаво дуже, що це за насіння. Давайте його от десь посадимо. Ну, наприклад, де тут в мене є місце? У мене особо місця та й немає. А, ну, наприклад, тут біля Elder Strawberry. Отак от подивитись, що це таке. Е, сюди можна посадити? Все, дякую. Ух ти, воно моментально почало вже рости. Воно одноразове оказалось. Блін. А. От така от квіточка, два кілограми. Яка же красивенька, я її лайкну. Скільки коштує? Ух ти, п'ятдесят чотири тисячі, непогано. Непогано. Прикольна квіточка. Вау, прям. Так, все поки у нас тут вже виросли томати, я бачу. Так, ну добре. Томати зберемо трошки. І погнали. Давайте класти наші томати. Давайте два томата. Це у нас виходить уже якийсь суп з томатами. Помідорки. Мені ще треба кукурузка. Так, що ще в піцу додаю? Треба подумати. Ну, помідорки. Кукуруза. Сир. Ну, сира у нас тут немає в грі. Так, ну там, наприклад, не знаю. Не знаю, що в піцу додають. Майже. Ну, а гриби в піцу додають. Точно! В піцу додають ще, ще гриби! Напевно. Так що давайте, у мене є двісті шістдесят два насіння грибочків, я не хвастаюся просто. Давайте посадимо наші грибочки. Правда, це мухомор, ну, це єдині гриби в грі. Ну, якщо глоушрум не рахувати, в мене його немає. Ух ти, як воно швидко все виросло. Вау.
Так, давайте тепер закинемо грибочок. Так, давайте. Ой, давайте краще один томатик. Куди мій mushroom пропав? Один mushroom. Добре, давайте два. Два грибочка. І чекаємо, поки в мене виросте кукурузка. Хоча навіщо чекати, якщо... А, ой, в мене немає. У мене просто була кукурузка транквіл. У мене збережена. А я її, оказується, вже здав. Добре. А ми будемо чекати, поки виростить моя кукурузка. Так, а, а поки у нас росли кукурузки, я ж забув trading ticket. Зараз вам покажу і розкажу, що це таке. От у нас в Grow a Garden добавили трейди, так, нарешті, зовсім забув. І у мене є такі от тікети. Два тікета. Давайте зараз зайду з свого другого аккаунту і покажу, як ці трейди відбуваються. От я вже зайшов з свого другого аккаунту, ну і давайте кинемо трейд. Зі свого другого аккаунту я його приймаю. І от як у нас тут все відбувається. Тут можу я щось дати зі свого другого аккаунту, наприклад. Ну, наприклад, дам гусінь самому ж собі. А я взамін, наприклад, дам. М, а, ну, тут ще треба подумати. Наприклад, дам. Дам, дам, дам. Персик. І тут показується, скільки даю. Дає мій другий аккаунт, скільки даю я, скільки коштує гусінь, скільки персик, а також можна додавати шекелі. Тобто я можу, наприклад, дати один трильйон.
Цілий, я, звичайно, не буду таке давати. Для експерименту дам, ну там, давайте десять мільярдів, пишу десять бів. І все, я дав грошики. А, наприклад, на другому аккаунті я дам одна тисяча. І я нажимаю через я нажимаю прийняти. Мій другий аккаунт теж нажимає прийняти. І тоді у нас знову назад таймер. І тепер ми підтверждаємо трейд. Я тут підтверждаю, там підтверждаю. І так, ми затрейдились. Де моя гусінь? Ну та і у мого аккаунту тепер більше грошей. Все, от моя гусінь. Давайте її продавам, вона мені не потрібна. Все, продали гусінь. І гроші зробили. Так, все, що там у нас по кукурузці? А кукурузка у нас виросла. Ура! Кс. Corn. Вот corn. Кукурузка. Додаємо кукурузку. Ну, ще один тут. Все. Тепер можна нажати на таку от прекрасну кнопочку Cook. І у нас почнеться вона готуватись. За шість хвилин воно зготується. Давайте почекаємо, поки зготується, і подивимося, чи ми взагалі піцу зготували. Ну, бо піца готується переважно з такими інгредієнтами. Ну що ж, ну що ж, хрушка. Зараз будемо тебе годувати. Ну а от час і прийшов забажати наше блюдо. Бургер. Ми зготу... Ми зробили бургер! Мені піцу треба було. Ну добре, що получилось, то получилось. Ну, давайте дадемо нашій свинюшці. Що вона нам дасть за це? Так. Один реклеймер. І все? Ти серйозно? Свинюшка, я так це старався готувати, а ти мені якийсь один реклеймер дав. Ну добре, хоч за це дякую. Реклеймер теж класний. Так, ну а тепер давайте зготуємо щось інше. Давайте ще спробуємо друге блюдо зробити. Наприклад. Ой. Я нечайно підібрав оце от спайки манго. Бліна. Бліна. Ну, добре. Підібрав, підібрав. Значить, у мене з'явилась ідейка. Давайте зробимо Щось мангове. Це як? Наприклад, давайте я візьму Мун манго. Я ще взяв Spiked манго. А тепер іду на інший сад. Там, де в мене є звичайне манго, от воно прогрузається. І його ми також візьмемо. Чому б ні? Так, от так от. Також візьмемо. Все. Інгредієнти є. І хтось в мене там бібіткою на задньому фоні. Давайте. Звичайне манго. Це от величезне золоте spiked манго, звичайно, мені хотілося б давати. Нічого себе, сто двадцять три мільйони. Так, ну, приходиться. сімдесят два кілограми. Ну, можливо, у нас щось готується величезне. Прощай, spiked манго. Тепер, ой, мун манго. Ну, ще мун манго. І ще мун манго. Так, давайте cook. І дев'ять хвилин. Але, але три, два, один. І у нас сварився манговий супчик. Вау. Хм. Так, свинюшка, ти хочеш піцу? А я тобі дам їсти супчик. Сподіваюсь, ти даш щось класне. Ух ти, Mutation Spray Bird. Ну, добре, дякую хоч за це. До речі, я помітив, що є рідкість у наших блюд. Так що, можливо, якщо взяти... Чого в мене база інша не береться? То, можливо, якщо взяти ба- багато бонблосомів, то тоді буде саме рідка рідкість і дадуть щось прям круте. Ну, і я хочу, звичайно ж, це попробувати. Правда, треба перезайти, а то чогось інша база не ставиться. А базу міняти їй не прийшлось, бо якщо я впишу Bone Blossom, то в мене вже є декілька штучок. Так що давайте візьмемо оцей от. Раз, два, три, ну і чотири. Ну такі от монблосоми. Шкода, звичайно, їх трошки. Ну, давайте зробимо багато блосомів. І cook. двадцять дві хвилини буде крафтитись. Ну, добре. Давайте почекаємо трошечки.
От у нас і пройшло двадцять хвилин. Довго я чекав. Дивуюсь, як в мене не вибило. Чи не руку? Так, получити суп. Суп. Легендарний Бон Блосом суп. Оце от він величезний. Так, ну. Так, я це хочу зі скріншотити, який в мене суп біля свинки. Ось такий от супчик. Зробимо скріншот. Все. Так, ну що ж, свинка, сви, свинюшка. Давай, їж. Дай щось хороше. Ні. Ух ти, скільки всього багато. Так. Що такі не такі штучки? Суп із п'яти бонблосомів. Все от, ар Артікчок. Чи як воно там? Ну, дякую хоч за це. Ну, а на цьому ми будемо завершувати. З вами був, як завжди, я, Ілюмен. І усім до зустрічі!